Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті особин за добу одна тисяча сто двадцять, танків десять тисяч дев'ятсот двадцять сім одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят три одиниці за добу п'ятнадцять, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч шістнадцять одиниць за добу тридцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста тринадцять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят три одиниці, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок тисяч двісті дев'яносто сім одиниць за добу двісті сорок, крилатих ракет три тисячі триста тридцять сім одиниць за добу сім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу сто двадцять чотири, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!